В ефірі «Ваша Свобода», перед мікрофоном Віталій Портников. Доброго дня, шановні слухачі і глядачі. Ви можете також дивитися наш ефір на телевізійному каналі «Еспресо». І будемо ми сьогодні розмовляти про те, що ж відбувається із призначенням нового генерального прокурора України. У Верховній Раді зараз пропонують змінити законодавство і призначити генпрокурора без вищої юридичної освіти і відповідного досвіду праці в органах прокуратури. Був попередній законопроект, який відкликав призначений щойно перший віце-прем'єр українського уряду. Тепер новий варіант, який запропонований депутатами блоку Петра Порошенка Русланом Князевичем і Сергієм Алєксєєвим. Депутати пропонують, щоб очолити ГПУ, потрібно мати просто вищу освіту і стаж роботи у сфері права або досвід роботи у законодавчому та правоохоронному органі не менше п'ять років. І всі усвідомлюють, що цей закон приймається спеціально під нинішнього голову парламентської фракції блоку Петра Порошенка, колишнього міністра внутрішніх справ України Юрія Луценка, який саме, дякуючи цим змінам, і може претендувати на посаду генерального прокурора. А у фракції Народного фронту говорять, що в такому разі будуть пропонувати свого кандидата на посаду першого заступника генерального прокурора. Ну так що ж відбуватиметься з Генеральною прокуратурою? Про це ми поговоримо із нашими сьогоднішніми гостями, народними депутатами України Миколою Паламарчуком, блок Петра Порошенка, і Андрієм Тетеруком, Народний фронт.
Доброго дня.
Доброго дня, доброго дня.
Доброго дня.
Але давайте подивимося, ми зробили таке невеличке опитування, чи бачать кияни Юрія Луценка на посаді генерального прокурора України. Покажіть нам, будь ласка.
Если будет работать по совести, я думаю, что порядок будет. Ну, придет тот, который работал, и что толку будет? Он уже сколько их поменялось. Надо ему дать шанс, пусть попробует.
Я вам сейчас дам газосварочный аппарат. Вы сможете сварить что-то? Нет, так же Луценко. Ну какой же это прокурор?
Що я би хотіла, щоб у людини була освіта належна і більше йому довіряли в суспільстві, тому якби, ну, мені здається, що не дуже гарна кандидатура.
М В Д же ж він керував, наші генпрокурором теж буде нормально.
Дуже сумнівно. Він уже, як то кажуть, був. Не треба ж когось і другого спробувати. Може, цікавіше буде.
Я думаю, що це буде справжній такий <clears throat> прокурор, який буде боротися не тільки з, з злочинністю, з корупцією, з корупцією в Україні. Головне, щоб він працював по своєму напрямку. Тому що у нас багато керівників з освітою, а результату дуже мало.
Генеральний прокурор має бути професіоналом і мати юридичну освіту юридичну. Луценко, да, він був міністром, він, може, він і хороший менеджер буде, але ж Я, я за те, щоб був тільки професіонал.
Мені не віриться. Мені здається, що потрібно е, молоду людину, яка не замішана в ніяких скандалах, е, з добрим, гарним минулим, тому що, ну, якщо чесно, я не вірю цій людині.
Ну, ось бачите, які суперечливі відгуки, але питання навіть не у постаті Юрія Луценка, знаєте, тому що до політика завжди можуть бути претензії різноманітні, тим більше людина, яка двадцять років у політиці, Юрій Віталійович. Але от питання про зміну закону. Чи дійсно потрібно для того, щоб знайти зараз нового генерального прокурора України, змінювати українське законодавство? Пане Миколо.
Взагалі, моя думка, все, що, що ми реформуємо, ми не вспіємо, відбудеться реформа, ми вже знову реформуємо. Дивіться, ми прийняли закон про прокуратуру. Ми тільки прийняли, приходить новий заступник генерального прокурора Соколідзе і каже, треба міняти. І ми міняємо, і ми змінили. Потім знову ми міняємо, закон ще даємо вступити, знову міняємо. Тому я хочу сказати, що не можна робити того, що ще не виправдано, що не працює. Зміни дійсно треба вносити, тому що час не стоїть на місці, відбуваються нові зміни в суспільстві, нові підходи, але ж не можна міняти закон постійно. Тому я взагалі проти, проти зміни. Але відбувається те, що відбувається, той закон, який був відкликаний і вносений Степаном Кубівим, він просто, ну, він не просто, ну, як це правильно сказати, не потрібний суспільству. Він просто вред для суспільства. Там були такі норми, як...
Але це закон вашої фракції, я так розумію.
Ну, я, я не, не кажу, якої фракції, я кажу про закон. І взагалі я не хотів би переходити на особистості, на особистості, наприклад, Юлія Луценка. Я просто хочу сказати, е, е, із точки зору права, з точки, з точки зору, як повинно бути. Тому я, я рахую, що е, повинно бути так, е, все ми повинні міряти згідно Конституції України і е, згідно тих норм правових, які дозволяють нам робити ті чи інші зміни. Тому я хочу сказати, що той закон передбачав деякі положення, які несумісні і прийнятні нашим суспільством. Наприклад, цей, той закон до зміни передбачав, хоча вносив закон якби прокуратуру, але там були зміни, що стосуються е, якраз е, власності. І там можна було вилучати власність без суду. Тобто, получалося, що ми порушили повністю сорок першу статтю.
Це не закон Кубіва.
Це закон Кубіва, там було в Кубіві в цьому законі. Я знаю, про що я веду мову, так.
Так?
І там було вилучення власності. Чому Кубів, напевно, відізвав його? Тому що він, коли його, напевно, знайомився, почитав, подивився уважно, <laughs> подивився, що там порушується стаття.
Я він відізвав, тому що він не народний депутат України, ви маєте розуміти.
Ну, можливо, можливо, можливо і так.
Да.
Але він міг його не відзивати, тому що він зареєстрований був як, як депутатом, тому відзивав, може, не з цієї причини, може, з цієї причини, не знаю, з якої причини відізвав. Але той закон був неприйнятний для суспільства.
Тому я...
Ми зараз говоримо не його, якраз закон Князевича, до речі. Ми перестали говорити закон Кубіва, бо його немає. Тут треба на нього подивитися.
Ми говоримо, ми взагалі говоримо про зміни, про зміни.
Про, про проблему, да.
А що стосується закону Князевича, я його не бачив, тому що він у нас не появився, навіть що його немає у нас його в комітеті. Тому говорити про закон Князевича я не можу, я його не бачив.
Па, пане Андрію, а ви будете підтримувати цю ідею змін, які мають на увазі, от, скажімо, обрання генерального прокурора вже не з прокурорських працівників, а просто от, з політичного середовища чи громадського?
Просто я його не бачив.
Пане Віталію, ваше питання, воно, мабуть, відображає настрої всього суспільства, як ми бачимо, які суперечать одне одному. І тому всі хочуть розуміти, чи це правильно буде, чи неправильно. Але починаючи свою доповідь або розповідь про це, стан справ, я хотів би зосередитись на трьох головних тезах. Перше. Виключною прерогативою президента є подання Верховній Раді на розгляд кандидатури на посаду Генерального прокурора. Ми повинні всі це розуміти. Згідно чинного законодавства, це обов'язок і прерогатива президента. Перше. Друге. Ми розуміємо, що зараз Генеральна прокуратура, основною завданням якої є забезпечення дотримання законності в Україні, нівелювала саме це розуміння, і вона, ця Генеральна наша прокуратура і прокуратура в цілому не тільки потребує реформування докорінного, як казав Микола Петрович, але і реформування людиною сторонньою, тому що всі, хто мають досвід роботи в прокуратурі, вони мають темний шлейф за собою і не є бездоганними, на жаль.
Прямо всі?
Прямо та більшість, яка розглядається зараз, топ-чиновники, вони всі мають суперечливі якісь е, моменти. А ті, хто є незаплямованими, є і такі е, в прокуратурі, вони або мають дуже малий досвід для того, щоб е, впливати на рішення вже на посаді Генеральної прокуратури, і так само не можуть розглядатись. Таким чином, я бачу, що третій пункт виходить, що президент вирішив е, змінити існуючий порядок в Генеральній прокуратурі, призначивши людині, якій він може повністю довіряти, Юрія Луценка. І, ну, він подає, так я розумію, цю кандидатуру. І Народний фронт погоджується з правом президента,
Почекайте, почекайте, почекайте. Я взагалі завжди вважав, що сутність функції генерального прокурора не в тому, щоб йому довіряв президент, а в тому, щоб генеральний прокурор був незалежний від президента, парламенту і суспільства.
незалежний, але він як президент, ну,
Так що довіра президента – це не краща характеристика. Для мене.
дивіться, можливо, Є, йде гра слов, але я знову починаю, що в нас головна мета, що кандидатуру повинен подавати президент, і він повинен бути впевнений, впевненим в тій кандидатурі, яку він подає. І тому саме ми бачимо на сьогоднішній день, що головний кандидат – це Юрій Луценко. Я так розумію, тому що обговорення саме до нього йде. І для того, щоб підтримати цю пропозицію президента, Народний фронт буде підтримувати, тому що ми розуміємо, що питання є патовим. Або ми взагалі нічого не змінюємо, тому що в нас немає кандидатур з тих, хто має досвід, або ми намагаємося змінити за допомогою вже такого політичного рішення. Але даючи, в свою чергу, систему противаг. Ми хочемо мати першого заступника, за допомогою якого ми будемо впевнені, що прокуратура генеральна і сама посада генерального прокурора не буде місцем для політичних баталій і буде виконувати саме те, чого чекає український народ.
Тобто замість одного політика я хочу, там було два.
Так, це система противаг, і це нормально.
Логічно.
Це розумне єдине рішення на ту ситуацію, яка склалась.
Я просто, в мене питання до вас, пане Миколо, то це логіка мені пана Андрія зрозуміла, мені не зрозуміло тільки одне. А не станеться так, що політики прийдуть до прокуратури, вони просто не зможуть розібратися в тій системі, яка вона є. Тому що система складна, з величезною кількістю підводних течій.
Ну, ну, взагалі, я хочу... Да. Так.
І там можна сидіти, як багато хто сидить в різних інших силових структурах, до речі, було так, і не міг. Да, ну, ви теж скажете, пане Андрію, звичайно.
Я хочу е, сказати про те, що я погоджуюся з паном Андрієм, про те, що виключно прерогатива президента подати генерального прокурора. Це його право, конституційне право, його обов'язок подати. В цьому нема сумніву. Але я хочу сказати про те, що в Конституції України окремим рядком прописано, що таке Генеральна прокуратура, що таке прокуратура. І от там написано, що це є орган, який надзирає за станом законності в державі. Тобто це є орган, який відповідає за стан законності в державі. До речі, ми цього органу ні разу не слухали, який же у нас стан в парламенті, законність, законність в державі. Тому це якраз той, то, та генеральний прокурор, та постать, та людина, яка повинна е, е, діяти тільки е, по закону. І повинно приблизно так, що Платон, мій друг, но истина дороже. Закон повинен діяти. Для нього закон – це головне, як для нас, депутатів, Конституція, е, як для нас е, являється регламент, так для е, прокурора повинен закон. І я хочу сказати, що е, я не погоджуся з тим, що в прокуратурі нема професіональних людей, які б могли б очолити прокуратуру, але це право президента, тому не треба його відбирати в право президента. Хай він подає, кого він рахує потрібним, тому що Е, це його право.
Ніхто ж не обмежує президента у праві подати, кого він вважає за потрібне. Питання тільки в тому, чому для цього потрібно змінювати саме українське законодавство.
А закон можна і не змінювати, тому, але ж е, хочуть змінити. Я ще раз повторюю, я начав, ми почали нашу розмову про те, що е, якщо діяти чітко по закону, то закон сьогодні дозволяє вибрати ту людину, яка б очолила Генеральну прокуратуру. Але якщо ми кажемо, що це право президента, то ми не повинні в нього і забирати і сказати йому, а ми давайте ми не, не, не висовуємо ту людину.
То ви не вважаєте, що президент має е, дотримуватися чинного законодавства, а не переписувати законодавство під свої кадрові бажання?
Ні, я вважаю, що президент повинен дотримати чинного законодавства. Я почав з цього розмову свого.
Ну, то да, пане Андрію.
Пане Віталій, останню вашу фразу, що питання ви казали.
Ні, я просто намагаюся розібратися.
Да, я також, ви кажете, що політики, які прийдуть в систему, треба розбиратись.
Якось пантеличено трішечки.
Давайте я наведу приклад політика, який прийшов в систему ем ве ес, пана Авакова. Він також не фаховий міліціонер, який прийшов в ем ве ес. І ми бачимо, що він проявив себе вольовим, впевненим в собі менеджером.
Правда, не відчуваєте різницю між посадою міністра внутрішніх справ і генеральним прокурором?
Я розумію, але це особливість того, що він не, фах, не, не фахівець, як міліціонер, як, наприклад, Микола Петрович. Він е, все життя пропрацював в системі ем ве ес. Але Аваков прийшов, він як кризис-менеджер розібрався, що треба робити, встановив свої правила, і ми бачимо один з найкращих результатів в міністерствах, які проходять реформування. І досвід його допомагає йому реформувати Міністерство внутрішніх справ. Ми бачимо успішно, що зараз вже в більшості міст України працює національна поліція. Таким самим чином ми сподіваємось, що не фахівці, але люди, які хочуть змінити надзвичайно складну ситуацію в Генеральній прокуратурі, за нашої підтримки, тому що ми зобов'язані їх вже підтримувати, будуть намагатись зробити все можливе від них.
Можна я поясню свою точку зору, просто коротко.
Да,
В усьому світі міністр внутрішніх справ, міністр оборони, керівники таких відомств, вони є політичними призначенцями, як правило.
Цивільний.
Те, що у нас були міністри внутрішніх справ, міліціонери чи вихідці з цієї системи, це якраз було дивовижним фактором. Тут пан Аваков це не є феноменом, це є якраз правилом. Але в жодній...
для інших країн, а для нашої країни це було феноменом.
Ну, я кажу, ну я ж кажу, що от це мало бути правилом. А в е, ситуації з Генеральною прокуратурою ситуація в цивілізованому світі якраз зворотня. Там, де Генеральна прокуратура не пов'язана з Міністерством юстиції, як кажемо, Сполучених Штатів, там генеральний прокурор ніколи не політик, тому що сутність посади генерального прокурора у його повній незалежності від політичного класу.
Я розумію. І ми всі розуміємо,
А ви пропонуєте нам, щоб до Генеральної прокуратури йшли політики із довгим шлейфом політичної біографії, навіть питання не в президенті.
пане Віталію, я не пропоную, ми підтримуємо пропозицію.
Я можу розказати біографію Юрія Луценка за дві хвилини.
Кожен з нас це розуміє чудово, але ми всі повинні розуміти, в якій ситуації зараз знаходиться президент.
Коротко.
Іншого виходу, ніж Приймати якісь кардинальні заходи. Я не е, зараз працюю в нього адвокатом, але я намагаюся зрозуміти, чому так сталося, що в нас в Генеральній прокуратурі немає особи, яка спроможня змінити правила за нашої підтримки. Тому що ми, як бачимо, парламент приймає необхідні закони, і ми успішно проголосували комплексні закони про антикорупційне законодавство. Так само ми готові працювати і в цьому напрямку. І я більш ніж впевнений, що нам потрібно зробити все можливе для того, щоб наша Генеральна прокуратура була реформована. І тоді ми можемо вже бачити, бачити на цій посаді незалежну людину, так як це зроблено в багатьох інших країнах, але які мають бекграунд історичний розвитку Генеральної прокуратури.
Я зрозумів, да. Я от, у нас якраз програма, пане Миколо, на виворіт.
Ви розумієте, до чого?
От пан Андрій намагається зрозуміти президента, почути кожного, в тому числі і президента, а ви якось не до кінця його розумієте.
Ну, це
Я ще раз повторюю, що е, людина, яка прийде на Генеральну прокуратуру, повинна усвідомити, що вона йде в Генеральну прокуратуру чітко дотримуватись закону. І там повинна бути людина, яка має фаховий рівень відповідний. Там має бути людина, яка відповідає цим критеріям генерального прокурора. І там має бути людина, до речі, яка ще є по У П К процесуальним керуючим. Вона вищий в державі процесуальний керуючий по У П К. Тому я на початку сказав свою думку. І тому я цього дотримуюсь і на цьому настаюю, що повинна бути фахівець. Але ще раз повторюю, що ніхто не забирає право у президента подати кандидатуру із тих якраз людей, які сьогодні працюють в прокуратурі або не працюють в прокуратурі, або мають стаж. І я ще раз скажу, що не хочу говорити про особистості. Я абсолютно відношусь позитивно і гарно до Юрія Луценка.
Ми взагалі говоримо зараз не особу Юрія Луценка, звісно, ми говоримо
Да, а ми ж говоримо, да, але я ж кажу, але,
саму
принцип.
але ми,
ситуацію, так. Да.
Так.
але ми не, не говоримо про особистості, ми взагалі говоримо про те, що те саме, що, е, але якщо Верховна Рада, як казав Іван Степанович, е, може все, майже все, прийме таке рішення і прийме такий закон, тоді президент так же само виконає свої конституційні повноваження і внесе подання на генерального прокурора, який буде призначений на цю посаду.
Не є, пане Андрію, небезпеки, що ось якщо буде на посаді генерального прокурора політичний представник, на посаді першого заступника генерального прокурора політичний представник, так це призведе до того, що в суспільстві будь-яке рішення Генеральної прокуратури або рішення, або те, що вона не буде якихось рішень ухвалювати, будуть пояснювати виключно політичною доцільністю. І таким чином дії Генеральної прокуратури будуть прямо бити І по авторитету президента, і по авторитету парламенту, і по авторитету тих, хто пропонував цих політичних призначенців. Набагато більше, ніж це було у випадку з паном Шокіном чи з паном Яремою.
Як ви бачите, за поведінки політичної партії Народного фронту ми націлені не на власні амбіції, а на врятування ситуації в країні. З першого дня ми це показуємо роботою в парламенті. І тому казати про те, що ми будемо якимось антагоністом або створювати ситуацію проблемну, не варто казати. Всі наші бажання – це зробити можливим проєвропейський розвиток України. І ми, ви бачите, яким чином робимо і реалізуємо свої плани. Тому ваші опасіння я розумію, але я сподіваюся, що пропонуючи на першого заступника нашого представника, ми все ж таки будемо націлені не на стримування, а на досягнення позитивного результату. Ми всі кровно забезпе... впевнені в тому, що Україна мусить бути європейською сильною країною з усіма нашими мріями, які ми собі мали на Майдані.
Подякую народним депутатам Миколі Паламарчуку і Андрію Тетеруку за участь в програмі «Ваша Свобода», яку провів для вас Віталій Портников. Хай щастить, шановні слухачі і глядачі.